Адже в статті номер 1 зазначено, що всі країни НАТО роблять все можливе для того, щоб був мир, не провокуючи війни. Це означає, що якщо вони будуть вступатися згідно статті номер 5 за Україну, вони таким чином порушують свою же статтю номер 1. Про що зараз я говорю? Я говорю про те, що НАТО складна велика організація, в якій дуже багато членів, в якій є нові члени і в яких немає остаточної єдності відносно навіть українського питання. Подивіться перелік країн НАТО, і ви зрозумієте, про що я говорю. А це означає, що ті країни, які зголосяться виконати статтю 5 для України, яка не є членом НАТО, імовірно, що знайдуться на противагу інші країни, які будуть апелювати до статті номер 1. І стаття номер 5 виконана бути не може. Тому слова Подоляка про те, що ми можемо вступити в будь-який альянс, не зважаючи на думку третіх сторін, на жаль, не витримує критики.